Одним із найбезпечніших автомобілів в світі, тому що має е, посилений для безпеки кузов з відміткою СІПС. Ми маємо в продажу, поступив буквально вчора, дуже красивий, стильний, чорний е, Volvo V п'ятдесят. Універсал один і шість турбодизель, який в свій час прив'язаний був з Бельгії і має одного єдиного власника в Україні. Лінзована оптика, легкосплавні диски, зимова гума двадцять першого року встановлена на цьому автомобілі. Автомобіль затонований, чорний, стильний, чистий, класний, комфортний. Розкажу вам реальну історію. Наш клієнт, наш підписник, в свій час був купляв Volvo V п'ятдесят. Катався, катався, прийшов час продавати, продав, купив інший автомобіль. Е- і прийшов час і продавати наступний автомобіль і каже, ось нема у вас Volvo V п'ятдесят таку саму, як у мене була. Бо так сподобався, так все класно їхала, економний розхід палива, комфортний автомобіль. І дизайн, самі бачите, виглядає на всі сто відсотків. Тому то це реальний відгук від клієнта, який мав е, змогу, скажімо, експлуатувати цей автомобіль. Дивимося, тут у нас комплектація є зі сліпими зонами. Е, функція драйв і драйв. П'ятиступка механіка, двозонна кліма, шкіряне мультикермо, машинка повністю обслужена, повний електропакет склопідіймачів, такі цікаві у нас сидіння. Так, парктронік ще працює. Щас ще ближче під'їду. Все, бачите, стоп, остановочка. Повністю обслужена ходова, замінений ЄГР, комплект ГРМ замінений тридцять тисяч кілометрів тому. Масла фільтра щойно поміняні. По машинці абсолютно нічого робити не треба. Стильна, затонована, і все, все в автомобілі працює. Вона, скажімо, низькувата така, для того, щоб їхати швидше. Це універсал, є шторка в багажнику, плюс є сіточка, яка відокремлює простір багажника від салону. І знизу у нас докатка з інструментами. Це все є. Походу був сабвуфер ще в автомобілі, але власник його зняв. Друзі, багато не буду балакати, за ціною вісім триста. Машинка реально коштує своїх грошей. Це дві тисячі десятий рік випуску. Найбезпечніший автомобіль в світі з одним із найнадійніших моторів також в світі. Чого смієтесь? А?
Що найкращий мотор, сама краща машина.
Сама безпечніша.
А, безпечніша?
Це ж, ну правду ж кажу, це ж без Volvo.
Не Volvo, да, сама безпечніша машина.
Все. Та й таке, дядя Гриша підтвердив, значить, значить то є так.